Духа. Амінь. Христос рождається! Як це все швиденько переходить одне в інше. Христос рождається, але ми вже в передпостовому часі. Наближаємося до того Великого посту. І, як звичайно, перед Великим постом маємо оті неділі. Одна з них – це неділя Митаря і Фарисея. Знаєте, інколи мені хочеться, щоб ми в якийсь момент забули все, що ми знаємо про Біблію. І чисто такими свіжими очима прочитали ту притчу. Адже ж дуже багато ми вже маємо таких готових заготовок в нашій голові. І дуже часто воно так виходить, що ми просто, ну, так же думаємо, як думаємо. Знаєте, наші ті нейронні сітки, вони так складаються докупи, як вони вже так один раз склалися, то вони вже так тримаються. І так дуже часто щось подібного є у Біблії. І ми дивимося, там фарисей поганий, митар файний. Бо Христос, чесно вам скажу, дуже часто нам, людям, робить надзвичайно важко зрозуміти, що Він від нас хоче. Щоб зрозуміти різницю між митарем і фарисеєм, останньої неділі я вам розказував про Закхея, правда? Чисто по-людськи треба було ту смоковницю так потрясти, щоб він ся добре гепнув до землі. От. І то би було по-правильному. Ісус каже: «Я хочу бути в тебе сьогодні вдома». Зовсім по-іншому. Та якби я колаборанта, а ще той, який з мене збирає податки, десь побачив, то я би пішов до його дому. То є різниця між Божим мисленням і людським. Просто щоб ви мали таку невеличку собі уяву, що це таке є бути фарисеєм. Це було належати до окремої групи людей, яка мала, вслухайтеся в ті цифри, 612 правил. 612 правил. 240 наказів, що вони мали робити. 365 заборон. І 1521 пораду. І це все вони мусили виконувати. Це були люди надзвичайно високих по-нашому моральних окладів. Ну, будьмо чесними, хто з нас дає десятину до церкви? 7% то є церковний податок. Ну, хто з нас щодня молиться, постить? Є багато, але, правда? І Господь протиставляє зрадника, колаборанта отакій моральній людині. І каже, той пішов оправданий, а той ні. То що, чесно? Ну, чесно по-людськи, ну, я ж не придумую нічого, я вам тільки говорю, що то по-чесному. Той має 2500 різних правил, заборон і так далі. А той просто йде, збирає гроші і каже, той пішов оправданий додому, але не той.
Я навмисно трошечки заходжу зараз у таку колізію, щоб вас розбудити, щоб ви почали думати. Бо тому що дуже часто ми живемо чиїмсь думками, живемо чиїмсь словами і так далі. Мені хочеться якраз завести, трошки спровокувати ваше мислення, щоб ви почали самі думати. Тому що Євангеліє є надзвичайно логічним. І оту логіку того Євангелія попробуємо зараз відкрити. Господь ставить отих двох осіб і каже, той пішов оправданий додому, але не той. Якщо би ми, люди, це оцінювали, ми б оцінювали по їхніх а. Поведінці і б. По тому, що ми бачимо, по об'єктивності, інакше ми не можемо оцінювати, що вони говорять і як вони ведуть себе. За нашими людськими оцінкою, оцей фарисей стояв би набагато, набагато далі, ніж ми. І отут є знову ота колізія між людським мисленням і Божим. Бог бачить глибше. Він бачить не те, що я говорю, і не те, що я роблю, а те, що я думаю. Бо фізично, що сталося в той момент, коли би ми взяли ту історію про митаря і фарисея і захотіли про неї написати зробити якусь виставу. Все, що сталося, двоє чоловіків зайшли до храму. Один сів собі того коло пана Стефана, другий десь там став коло того стовпа, постояли, постояли і пішли. Ну вони не кричать. Ви собі уявляєте, щоб людина прийшла до храму і почала: «Господи, та я десятину даю, та я пошу». Правда? Так не робить ніхто. Отже ж фізично сталося що? Двоє людей прийшли, сіли, посиділи і пішли. Все. Більше нічого. Ви уявляєте різницю між фізичним тепер і духовним? Оце і є те, що перше пробує Ісус нас спровокувати. Він не відповідає за слова чи за діла. Він відповідає за душу, за нашого духа. І тому Він бере і відсуває це все фізично. Не сталося нічого. Двоє посиділи, встали і пішли. Але в духовному плані стався майже розрив отих всіх шаблонів. В духовному плані отой митар, за нашими оцінками, ота така паскудна людина, прийшов і каже: Боже, будь милостивий до мене грішного. І той моральний авторитет такий дуже поважний прийшов і каже: слухай, ти там, я ж тобі молюся, я ж тобі десятину даю, я ж тобі пощу. Уявляєте собі, це все відбулося не у слові, а в думці. І це є та різниця, і ту різницю навіть до кінця і апостоли не зрозуміли, коли він каже: моє царство не є від цього світу. Бо моє царство – це є царство вашої душі.
Це є те, не що ви говорите. У слові ви можете злукавити, в слові ви можете збрехати. Але в думках збрехати є дуже важко. Бо кажуть, півбіди, якщо ти брешеш комусь. Повна біда є вже, коли ти починаєш брехати сам собі. І тоді, де ми є найщиріші? Тоді в наших думках. Наші думки – це є те, що в принципі і провокує наші слова, і провокує наші діла. В самій причині стоять саме думка, саме те, що ми думаємо. Які думки в нашій голові? Чи вони є добрі, чи вони є недобрі? Чи це є ті думки, які ведуть нас до чогось, підштовхують і кажуть «ходи»? Чи це є те, що робить нас злими? Все йде із нашої душі, з нашої голови. Все йде із наших думок. Наші думки – це є щось фантастичне. Уявіть собі, дух – це є чиста енергія. Його так не можна взяти, потримати або ще щось. Його, він, по суті, ми можемо сказати, його майже і нема. І саме через наш розум оцей дух матеріалізується в слово, а слово стає тілом. Це є щось фантастичне, навіть чисто у такій справі, як би то сказати, біологічно електричній чи електронній. І ось саме за оцей дух відповідальний є Господь Бог. Саме там Він може впливати на нас. Те, які думки ми пускаємо до себе. Є така гарна книжка, можете її не читати, але вона така цікава є. Той Ніл Уолш написав її, називається «Розмови з Богом». Може, хтось вже її читав. І в тій книжці дуже часто він її пише в такий дуже цікавий спосіб. Він її пише в такий спосіб, що він задає Богові запитання і каже: «Тепер відповідай». І все те, що йому на голову приходить, він то все записує. Я не знаю, чи він то так дійсно робив, але факт лишається, що він так писав, що він так робив. І він питається: «А як ти спілкуєшся з людьми?» Господь йому каже: «Ну так, через слово або через думки». Він каже: «А як відрізнити от твої думки і думки не твої?» Він каже: «Мої думки завжди є добрі, радісні і тихі». Тобто це є те, що робить людину добрішою, радіснішою і спокійнішою. Це є те, що ми потім у тій молитві опишемо як мир всім. І ще одна дуже важлива чи цікава річ у тій сьогоднішній притчі. Це є те, що спонукало отих двоїх людей прийти до храму.
Як бачимо, фарисей прийшов до храму, би щось сказати, би щось Богові показати. Тобто на питання, чому він туди прийшов, він прийшов, щоб Богові пригадати, який він файний. Митар прийшов для того, щоб собі щось у Бога взяти. І це є те, дорогі мої, фундаментальне у нашому з вами тут перебуванні у храму. Чого ми сюди прийшли? Якщо ми сюди прийшли просто посидіти і відбути свій обов'язок, до речі, не забудьте, що фарисей нічого іншого не зробив, він тільки відбув свій обов'язок. Він зробив це не тому, що хотів, а тому, що мусив це зробити. Це був його обов'язок як фарисея виконувати оце все. І тому, що він мусив, це стало для нього таким величезним тягарем. Розумієте, бо якщо людина щось робить і хоче, це і для неї не є важко. Якщо я хочу зрозуміти, пізнати Бога, якщо я хочу побудувати з ним якісь стосунки, значить, молитва для мене це не є тягар, а навпаки. Я хочу з ним поговорити. З вашими подругами, друзями. Скільки годин ви витрачаєте на розмову? Чому? Тому що вам з ними цікаво. Розумієте? І тільки тоді, коли я починаю мусити це робити, і тут я стикаюся із тим, що сказав фарисей. Ніби зовнішньо я це і роблю, але внутрішньо я починаю тому робити певний спротив. І тоді починається оця величезна, як би сказати, ота різниця між тим, що я думаю, і тим, що я говорю. І ця різниця між тим, що я думаю, і тим, що я говорю, переростає в те, що більшість із того, що я роблю, я роблю через те, що мушу. Ще одна є гарна книжка. Я вам взагалі не раджу її читати. То є така дуже езотерична книжка, називається «Біла книга Рамти». То таке як перевтілення у Бога, і людина питає, а ніби Бог відповідає. І от один там з тих учнів запитався і каже: що треба зробити, щоб бути щасливим? Така дуже проста відповідь, каже: треба захотіти. Просто треба захотіти. Все. Захотіти помолитися, не змусити себе. Бо якщо ви тебе змусите, того не буде. Якби наші діти з такого віку зрозуміли і захотіли вчитися, зрозуміли, що це для них корисно, так як зрозумів це митар, так якби ми захотіли бути добрими дітьми, добрими батьками, Так як всього захотіти, не змусити, а захотіти. Оце є те, що по суті своїй у християнстві фундаментально. Бог не хоче змушувати нас. Він хоче, щоб ми захотіли бути з ним. Він не хоче, щоб тут, от нас тут присутніх, ми були тому, що ми мусимо, що ми боїмося, а тому, що ми хочемо собі щось в нього взяти. Бо гріх – це не якесь щось придумане. Гріх – це є те, що заважає нам жити. Все те, що є в нашому житті злим, воно руйнує наше життя. І тільки через те, коли ми можемо собі в Бога попросити отої доброти, милосердя і терпеливості, миру і спокою, тільки тоді ми самі будемо хотіти того. Як ми будемо хотіти, нас не треба буде заставляти. Ми не мусимо тоді зранку, вечором молитися. Ми будемо собі жити з Богом, так як ми живемо з нашими дітьми, з нашими батьками. Ми зможемо перебороти оцей страх перед Богом. Адже ж фундаментальною чи найважливішою рисою перебування людини в раю було що? Не тому, що їм там дуже класно було, а то, що вони могли ходити і розмовляти з Богом. Бог відкрився нам всім. Ми можемо з ним і розмовляти, ми можемо з ним ходити. Бо Він передав це все в наші руки. Він передав це все до нашої душі. І каже апостол Павло: «Ви є храм Святого Духа». Це є дуже важливо пам'ятати, що сьогоднішня притча – це не тільки притча про двох людей. Це є притча про те, що Господь знає наші думки. Він діє на рівні наших думок. І найважливіше, чи, можливо, не найважливіше, а другою важливою річчю є те, що фарисей мусів, а митар хотів. Візьміть оці дві речі з собою, бо для нашого мислення, для наших думок вони будуть надзвичайно важливі. Амінь. Христос рождається!